Вітаю! Можливо, ви шукаєте квартиру в комплексі, що повністю відповідає європейським стандартам. Тоді ви її знайшли. Шенген – це квартал з сучасною архітектурою, зручним плануванням та затишним внутрішнім двориком. До речі, третій будинок першої черги вже зданий в експлуатацію. І далі до новин з будівельного майданчика. В секціях 4.1 та 4.2 четвертого будинку першої черги виконують штукатурні роботи.
Також тут тривають електромонтажні та сантехнічні роботи, облаштовують благоустрій. У секції 4.3 мурують стіни п'ятого поверху. У п'ятому будинку другої черги залили плиту перекриття 12-го поверху. В шостому будинку триває виконання стін 10-го поверху.
У восьмому та 10-му будинках протягом липня, крім цокольного поверху, облаштовували фасади та завершили дах.
Паралельно влаштовують кладку стін, тривають електромонтажні та сантехнічні роботи, заливається стяжка. В сьомому будинку третьої черги будівельники мурують другий поверх.
У секції 9.2 дев'ятого будинку готовий монолітний каркас першого поверху. Заливають другий.
В 11-му будинку облаштовуються вхідні групи, паралельно тривають фасадні роботи.
Дякую за перегляд цього відео. Ставте лайк та підписуйтесь на канал для того, щоб слідкувати за ходом будівництва житлового комплексу «Шенген» та інших об'єктів корпорації нерухомості «РІЕЛ». Якщо є запитання, залишайте їх у коментарях. Також у описі під цим відео ви знайдете контакти та адреси відділів продажу, де вас чекають з нетерпінням. До зустрічі!